До Конотопського районного відділення поліції звернулась п'ятдесятисемирічна жінка, яка повідомила, що з її банківських рахунків невідомі особи зняли всі кошти, у тому числі і кредитні, на загальну суму п'ятнадцять тисяч гривень.
Сьогодні зателефонували мені представники, так би мовити, Ощадбанку. Сказали, що з моєї картки йде зняття готівки. І для того, щоб, ну, треба заблокувати картку. Ну, я ж вирішила, що це дійс- дійсно так. І пішла на уступки. Те, що вони мені казали, якось це в такому режимі було все бистро, бистро, бистро. Я не могла навіть стюмитися, як я це сказала, що в ітогі я назвала пін-код карти. На цьому пін-коді було дві мої картки, до цього пін-кода прив'язані кредитна картка і зарплатна картка. В ітогі в мене немає грошей ні на тій картці, ні на тій картці. Гроші зняті.
Правоохоронці вкотре наголошують, що конфіденційні дані щодо банківських рахунків клієнтів не можна нікому повідомляти, навіть банківським працівникам.
Співробітники банку ніколи не запитують конфіденційну інформацію. За такою схемою діють лише шахраї. Спочатку втираються в довіру шляхом обману, потім вивідують персональні дані та отримують доступ до ваших коштів. Будьте уважними та розмірними в своїх діях. Всю підозрілу інформацію ви можете перевірити, перетелефонувавши на гарячу лінію банківської установи.
Зловмисникам за шахрайство, вчинене з використанням електронно-обчислювальної техніки, загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.